А ви бачили ту велику кількість відео про те, як упаковувати подарунки? Надивившись всіх цих туторіал відео, я вирішила теж спробувати. Обрала одразу коробочки різних розмірів, щоб точно прокачатись. Та знайшла у нас в магазині пакувальний папір. Перший варіант, який я спробую, це такий найлегший варіант, так би мовити, база. Головне правило, яке я винесла при пакуванні подарунків, це те, що спочатку треба відміряти, потім відрізати. Найголовніше, щоб цього паперу вам вистачало для пакування, зі всім останнім розбереться скотч. Скотч всьому голова, він допоможе, навіть якщо щось не виходить. Свій подаруночок я кладу на серединку та підклеюю одну сторону. Іншої сторони мені потрібна така ж кількість, щоб я могла обгорнути подарунок до серединки та плюс десь 5 см. Відрізаю все зайве. Збоку папір також повинен обгорнути наш подарунок, тому я спочатку відміряла та потім відрізала все непотрібне. Щоб склейка була з іншої сторони, я перевернула подарунок. Тепер давайте ще раз. Одну сторону я підклею до подарунку скотчем, іншу сторону підклею вже до цієї частини. Так, на відео я показала, як правильно робити. А ось що робити з боками. Я опускаю верхню частину паперу, вирівнюю кути та потім їх зводжу до серединки. Ну і, звичайно, все підклеюю скотчем. Може, воно і звучить складно, але насправді тут все легко, просто треба звести кути в серединку. Та тепер нижньою частиною я це все закриваю, у мене виходить ніби такий конвертик збоку. З іншою боковинкою я роблю те ж саме. Ну, друзі, я вважаю це успіх, тому я переходжу на рівень складніше. Ну тут взагалі не видно, що за подарунок. Цей варіант пакування подарунку мені сподобався найбільше. Тому я обрала, як мені здається, найгарніший взагалі пакувальний папір, він йде таким градієнтиком та фарби гуаш. Я їх кладу посерединки та зараз знову будемо відміряти. Верхня частина паперу повинна закривати майже весь подарунок. Тепер підклеюю скотчиком. А ось на цьому моменті я трохи заморочилась. Треба було загорнути папір всередину, але края у мене постійно згибались та вигибались, але врешті-решт у мене все вийшло. Я знаю, що результат буде того вартий, тому що пакування цього подарунку воно буде на вигляд як ялинка. Згортаю таким чином ці дві сторони та вирівнюю всі кути. Ті частини, що залишились, я накладаю зверху. Сторону, яка лежить зверху, я ось так згинаю та потім внизу підклею її скотчем. Взагалі було б класно, звичайно, це все скріплювати на двосторонній скотч, але в мене його не було. Для вас це такий невеликий лайфхак. Нижню частину я пакую тим же самим конвертиком. А ось така ялинка у нас вийшла. А третій варіант заманив мене своєю оригінальністю. Тепер я кладу подарунок не посерединки, а знизу. Мені потрібно буде тільки, щоб ось ця частина перекривала боковинку подарунка. Загорнула його в дві сторони та закріпила скотчем. Внизу все згортаю все тим же конвертиком.
Та закріплюю скотчем. Тепер, що цікаво, верхню частину треба буде скрутити, але перед цим наклеїти на нього стрічку. На цьому етапі можна або склеїти зверху скотчем, або знизу склеїти двохстороннім скотчем, щоб нічого не було видно. Згибаю боковушки та зав'язую гарний бантик. Ну що ж, ось я і випробувала три варіанти пакування подарунків. Перший – це легкий спосіб, другий спосіб мені сподобався більше всього, та гарненький третій спосіб з бантиком. Дякую вам за перегляд цього відео та не забудьте поставити лайк.